Привіт, мій друже! Влаштовуйся собі зручніше, бо сьогодні в мене для тебе казочка про хитрих лисичок. Давай почнемо. Одному лису на день народження подарували молодого півника. Зрадів лис. Він давно мріяв про півника, який буде зранку співати для нього та з новим днем вітати. Ось і в мене є півник-співунець, пританцьовував лис на радощах. Кукуріку, весело співав півник. А тут і лиска у гості зайшла, друга з днем народженням привітати. Побачила півника та й надумала собі випросити. Дуже він їй сподобався. Ой, куме, будь ласка, віддайте но мені півника. Навіщо ж він вам? Буде зранку будити, тільки заважатиме, почала благати лисичка. Ой ні, лиску, відповів їй лис, не віддам. Мені він дуже потрібний. Як лиска не годила лису, як не просила, як не вмовляла, та півника він їй не віддав. Тоді надумала хитра руденька лисичка вкрасти півника. І подумала, нехай для мене він співає та з новим ранком вітає. І так і зробила, вкрала вона півника та й принесла його додому, посадила в клітку. Та півник був розумний, не став лисичці співати, не став з новим днем вітати. Сидів у клітці сумний та похмурий. Нічого було лисиці робити, стало їй соромно, що друга так образила. Віднесла вона півника назад до лиса, вибачення попросила. І більше так у своєму житті ніколи не вчиняла. Ось і казочка наша закінчилася. А ти, моє сонечко, загортайся у теплу свою улюблену ковдрочку. Я бажаю тобі солодких снів, на добраніч та до нових зустрічей!